Нещодавно в коментарях нас звинуватили у лівакуватості нашого медіа, зауваживши, що все з ним ясно і звідки в нас кошти теж ясно. Не маючи гадки в голові про лівих і правих, політичну систему Канади загалом і чому саме ми лівакуваті, ми вирішили розібратися. Тож, це відео, воно буде корисно для вас, якщо ви вирішили, як ми, зануритися в політичну систему Канади практично з нуля. Якщо ваші знання обмежуються тим, що тут існують ліберали і консерватори, і що є плюс-мінус 4 чи трохи більше, менше політичних партій, і ви навіть не пам'ятаєте їх назви, це відео для вас. Якщо ж ви експерт або просто розбираєтеся в політиці Канади, то запрошуємо вас в коментарі під цим відео для обговорення, зауважень і, звісно ж, конструктивної критики. Почнемо спочатку. Уявіть, що ви українець, який зійшов з пароходу на канадську землю десь наприкінці 19 століття. Вітаємо, ви один із перших. Ви скоро дізнаєтеся, що ви баняк, але до того ще треба почати першу подорож і побачити на парканах деяких осель знайомі за формою і розписом каструлі. Ознака того, що тут живуть українці. Отож, ви зійшли з корабля, який привіз вас, скоріш за все, з Гамбурга або Ліверпуля. Дорога тривала тижнями, повітря солоне, руки тремтять від надії, бо тут земля, яку обіцяють безкоштовно. Ви бачите берег, це Галіфакс, порт П'єр-21. Саме через це місце, за оцінками істориків, у Канаду прибуло понад 1,5 мільйони іммігрантів між кінцем 19-го і серединою 20-го століття. Вас зустрічає холодне повітря, дерев'яний причал, чиновник у формі на британський манер. Він вам ставить штамп у вашому документі і каже кілька слів англійською, якою ви не розумієте. Далі потяг на захід. Після кількох днів у вагоні ви виходите посеред нескінченного прерійного степу, Манітоба, можливо, околиці десь Вінніпега чи Саскачевану. Вам дають дерев'яний стовпчик, карту із ділянкою в 160 акрів і кажуть, що якщо ви протягом 3 років збудуєте тут дім і почнете обробляти землю, вона залишиться вашою. Ви і гадки не маєте, скільки це 160 акрів, і що це якісь там ліберали дали вам таку нагоду, а консерватори вже проти кількості грошей, які уряд витрачає на мігрантів. Вам діла нема до того, що на той момент у Канаді вже існує парламент, створений після Конфедерації 1867 року, і влада працює за британською моделлю. Ви цього не знаєте. І часу вивчати у вас нема, ви обробляєте землю. Але політичні рішення в Отаві, хто у владі, ліберали чи консерватори, визначають, скільки ще українців приїдуть після вас. І саме тоді, між 1891 і 1914 роками, в Канаду приїхало понад 170 тисяч українців, переважно з Галичини й Буковини.
Уряд Канади тоді активно закликав європейських фермерів заселяти прерії. Прем'єр-міністр Вілфрід Лор'є від ліберальної партії проводив політику відкритих дверей. Пропонував 160 акрів землі кожному, хто погодиться їх обробляти. Це 64 гектари, на секундочку. Міністр внутрішніх справ Кліфорд Сіфтон казав на той момент: мені потрібні фермери з Північної Європи, люди, які можуть орати, жати і вижити на землі. Ну, хто це, як не українці? Тож появі українців на канадській землі сприяли саме ліберали. І замість того, щоб тисячі разів сказати дякую, українці віддячили справою. З 1891 року і ще до початку Першої світової війни українці створили понад 250 поселень по всій Західній Канаді. Від Манітоби до Альберти. Церкви, школи, газети і політичні товариства навіть. З них виросли українсько-канадські організації та вплив на політичне життя країни. Отож, ви збудували дім, ви обробили землю, ще й усім селом скинулися на церкву і школу, ну тобто адаптувалися. І можете оглянутися по боках. Що ви бачите, читаючи газети і починаючи цікавитися політикою? В газетах згадуються дві головні сили – ліберальна партія та консерватори. Вже тоді. Вони сперечаються про те, якою має бути Канада. Більш відкритою і модерною, чи традиційною, ближчою до британських коренів. Ліберали, на чолі з тим самим Лор'є, який відкрив вам двері, обіцяють розвиток залізниць, промисловості, освіти, а головне – нове майбутнє для поселенців незалежно від походження. Консерватори ж частіше говорять про збереження британської ідентичності, про порядок, про імперські цінності, про те, що зміни треба впроваджувати, але обережно. Політична система, виявляється, не така вже й складна. Є парламент, як у Великій Британії, є прем'єр-міністр і міністри, є опозиція, до речі, яка контролює владу, і є губернатор, що представляє короля. І все це в столиці, в Оттаві, куди з вашої ферми їхати тиждень потягом. Ви ще не голосуєте. Це важливо. У той час голосувати могли тільки чоловіки, громадяни Британської імперії, старші 21 року, які володіли майном або сплачували певний мінімум податку. Скоріш за все, ви прибули як підданий Австро-Угорщини, тобто іноземець, і мусили пройти натуралізацію, отримати статус британського підданого, серед усього іншого прожити тут мінімум 3 роки. А якщо ви жінка, то і мріяти голосувати вам рано. Ви отримаєте право голосу лише під час Першої світової війни і тільки якщо ви медсестра або жінка військового. Важливі для прав жінок часи, уявляєте, було й таке. Але війна закінчилася, рік 1918 вже. Ви вже не новоприбулий, ви фермер, канадець, і ваші діти говорять англійською краще, ніж українською. Канада теж змінилась. У 19-му році Канада вперше самостійно підписала міжнародну угоду Версальський договір і стала членом Ліги націй. Це був символ. Канада більше не колонія, і політика в Оттаві тепер мала своїх героїв, не британських.
До війни політичну сцену ділили дві класичні сили – ліберали і консерватори. Після війни дещо змінилося. Консерватори під час війни Unionist Party підтримали примусову мобілізацію Conscription Crisis 917 року. Це рішення розкололо Канаду. Англомовний схід підтримав, франкомовний Квебек різко проти. Квебек завжди різко проти. Ліберали розділилися. Частина пішла до уряду, частина залишилась в опозиції. Розчарування серед фермерів і робітників породило нові рухи: Progressive Party, United Farmers і Labour Party. З'явилися нові партії в Канаді, окрім лібералів і консерваторів. Фермери Манітоби, Саскачевану, Альберти, які годували всю Британську імперію під час війни, після 918 року побачили, що їхні доходи впали, податки ростуть, а політики в Оттаві, ну, дійсно якісь далекі в прямому і переносному смислі. Так у 20-х роках народилась Progressive Party of Canada, перша велика третя сила Канади. Вони вимагали нижчих тарифів, справедливих цін на зерно, більше автономії для провінцій, все як треба. На виборах 21-го року ця партія отримала 58 місць у парламенті, другий результат після лібералів. Це був шок. Парламент уперше став по-справжньому багатопартійним. І саме з цього руху згодом народиться Cooperative Commonwealth Federation, CCF. Це прабатько нинішньої NDP – New Democratic Party. Розширюється і виборче право. У 1918 року право голосу отримали всі жінки-громадянки Канади, а з 20-х років зникають ще й майнові вимоги. Вперше політика стає справою кожного, хто живе і працює в країні. Політичні дебати тепер точаться не лише довкола британської ідентичності чи незалежності, а навколо прав робітників, ролі держави в економіці, регіональних інтересів. Захід від схід, <laughs> скажімо так. Питання автономії Канади у світі. Саме тоді формується канадський центризм, коли крайнощі не приживаються, а компроміс стає цінністю. Далі 30-ті роки. О, ви вже не молодий фермер, ваші діти працюють у містах, хтось навіть в Вінніпезі чи Едмонтоні, і раптом усе падає. Світова економіка обвалюється після біржового краху 29-го року. Канадські фермери втрачають ринки, зерно нікому не потрібно, ціни падають у 10 разів. Прерії висихають, починаються пилові бурі, Dust Bowl. Безробіття зростає аж до 30%, сотні тисяч людей без засобів до існування. Уряд консерваторів на чолі з Річардом Беннетом намагається реагувати. Він вводить обмежені соціальні програми, але їх недостатньо. Його опонент, ліберал Вільям Лайон Маккензі Кінг, каже тоді знамениту фразу: «Ми не дамо п'ятак без плану». І таки перемагає на виборах 35-го року, повертаючи ліберальну партію до влади. Але суспільство більше не вірить старим партіям. І у 1932 році на хвилі соціального розчарування виникає Cooperative Commonwealth Federation, CCF, перша справжня соціалістична партія Канади, яка згодом перетвориться в NDP.
Її засновники — фермери, профспілковці, інтелігенти. Їхня програма Regina Manifesto 1933 року – це програма, яка вперше вимагала державного страхування безробіття, пенсій, безкоштовної медицини, контролю над банками. У тій самій епосі виникають регіональні рухи Social Credit Party в Альберті, що виступає проти банків і за народні дивіденди. Саме так народжується канадський політичний плюралізм. Від соціалістів до консерваторів, від ринкових лібералів до популістів було абсолютно все саме вже в ці часи. Коли починається Друга світова війна, Канада вирішує вступити у неї 10 вересня 1939 року, через тиждень після Британії, але вже самостійно, майте на увазі. Уряд проводить мобілізацію, але намагається уникати конфлікту між англо і франкофонами. Війна оживляє економіку, заводи працюють, жінки йдуть у виробництво, уряд запроваджує податок на прибуток і державне регулювання. Саме під час війни народжується ідея, що держава має дбати про людей у мирний час так само, як у воєнний. 1945 рік, солдати повертаються додому, і уряд починає втілювати те, що ми сьогодні називаємо соціальною державою. В 44-му, трошки раніше, створення першої системи пенсій Old Age Security Act. 45-50 роки – це поява універсальних програм допомоги ветеранам і сім'ям. В 46-му – створення державної системи страхування безробіття Unemployment Insurance. Архітекторами стали, до речі, ліберали. Уряд Кінга заклав фундамент, який пізніше розвинули його наступники Сен Лоран, а згодом соціал-демократичні ідеї НДП у 60-х роках, медицина, освіта і таке інше. У ці роки також посилюється роль профспілок, які зараз дуже актуальні. Після страйків 45-го року у Віндзорі, General Motors Strike, уряд визнає право на колективні переговори. Дуже важлива подія в історії Канади. 48 рік. Після двох десятиліть на посаді прем'єр-міністра Вільям Лайон Маккензі Кінг іде у відставку. Його місце займає інший ліберал Луї Сен-Лоран, адвокат із Квебеку, якого називали Uncle Луї за його врівноважений і батьківський стиль. Сен-Лоран очолює уряд у часи економічного зростання. Канада інвестує у дороги, у школи, в електростанції, головне – в націю. В 1949 році до Канади офіційно приєднується Ньюфаундленд, 10-та провінція. В 50-му році Канада стає одним із засновників НАТО і бере участь у війні Кореї 50-53 року. У 1951 року ухвалюється Old Age Security Act, національна пенсійна система, доступна всім громадянам. 1952 рік призначають першого канадського генерал-губернатора, символ відриву від британського патронату. Під час Сен-Лорана Канада стає по-справжньому незалежною демократією, а не британським домініоном.
Консервативна реакція була такою. У 1957 році владу вперше за 22 роки перебирають консерватори на чолі з Джоном Джорджем Діфенбейкером, харизматичним адвокатом із Саскачевану. Він перший прем'єр із Західної Канади, і його називають The Chief. Що зробив Діфенбейкер? В 1960 році він ухвалив Canadian Bill of Rights, перший документ про громадянські права. Це такий передвісник Хартії прав і свобод 82 року, про який ми з вами, напевно, що вже знаємо. Він розширив виборче право для корінних народів Канади. 1960 рік став історичним. Вони отримали право голосу без втрати свого статусу. Він просував ідею One Canada, об'єднаної, але рівноправної федерації. Однак його уряд не пережив економічних коливань і поступився за популярністю тим самим молодим лібералам. Скільки раз таке вже бувало. У 1968 році політична сцена вибухає ім'ям П'єр Трюдо, ліберала, інтелектуала з Монреаля, колишнього професора права і батька Джастіна Трюдо, якого ми на той момент ще не знаємо. Його феномен називали трюдоманія. За рівнем харизми він нагадував Кеннеді. Його епоха – це три великі зсуви. Перше – це двомовність і двокультурність. 1969 рік ухвалено Official Languages Act. Канада офіційно стає двомовною. Англійська та французька. Це була відповідь на квебекську тишу Quiet Revolution. Мультикультуралізм 1971 року. Трюдо офіційно проголошує мультикультуралізм державною політикою, першою у світі. Ідея проста. Канада – це не плавильний котел, як США, а мозаїка, де кожен народ, включно з українцями, зберігає свою ідентичність. Конституційна реформа 82-го року, ухвалюється Конституційний акт Canadian Charter of Rights and Freedoms, який гарантує основні права громадянам. Іронія, до речі, в тому, що після Трюдо в Канаді більше не було чіткої однопартійної домінації. Консерватори, ліберали, НДП, регіональні партії Квебеку постійно мінялись місцями, утворюючись уряди в меншості, коаліції, були різні компроміси. Це і сформувало типову канадську політичну культуру. Прагнення консенсусу, повага до меншин, невеликий, але стабільний уряд і, головне, політична ввічливість, яку ми зараз приймаємо як рису національного канадського характеру. І ось ми підходимо з вами до сучасного політичного ландшафту, який вже бачать новоприбулі українці. Він починає формуватися у 80-х і приходить до Трюдо-молодшого, Карні, Полієвра і всіх, чиї імена ми сьогодні чуємо на хвилях Українського радіо Канади. У 1980-х Канада вже доросла. Але як будь-яка доросла країна починає сперечатися сама з собою. Хто ми? Єдина нація чи союз провінцій? Ми ліберальна держава чи ми вільний ринок? І наскільки ми ще схожі на Британію? Чи може ми взагалі на неї вже не схожі? Після епохи Трюдо старшого на хвилі розчарування, було й таке в державних витратах і в високих податках, до влади приходять прогресивні консерватори під керівництвом Брайана Малруні.
Він стає прем'єром в 84-му році, і це перший лідер, який виграв більшість навіть у франкомовному Квебеку. Його спадщина цікава. Саме він зробив угоду про вільну торгівлю з США FTA 88-го року, яка згодом перетвориться на NAFTA у 1994 році. Ви точно чули про цю угоду в новинах, особливо коли йде тарифна війна. 91 рік. Goods and Services Tax, GST знаменитий. Це саме його рук справа, новий податок, його ненавиділи всі, але який стабілізував бюджет. Екологічна дипломатія Канади стала лідером у боротьбі з кислотними дощами і змінами клімату. Малруні також намагався переписати Канаду, створивши нову угоду між Квебеком і Федерацією. Meech Lake Accord в 87 року, а потім Charlottetown Accord 1992 року. Обидва провалилися, проте запустили вибух сепаратизму в Квебеку. У 1995 році відбувся другий референдум про незалежність Квебеку, і результат, ви тільки собі уявіть, 50,58% за, 49,42% проти. Ну, практично половина провінції сказала «oui», половина «no». Це найвужчий розрив в історії Канади. Менше, ніж там було 55 тисяч голосів різниці. І тоді вся країна зрозуміла, Канада може розпастися буквально на відстані в менше, ніж 1%. Як не дивно, саме це стало вакциною від сепаратизму. Після цього були великі кампанії за єдність Канади. А блок Квебек поступово втрачає вплив і зберігає більш культурну, але не сепаратистську позицію. У 1993 році консерватори Малруні падають до двох місць у парламенті. Тільки собі уявіть. Найбільше політичне фіаско в історії Канади. До влади повертаються ліберали з Жаном Кретьєном, практичним, простим політиком із Квебеку. Його фінансовий міністр Пол Мартін проводить болісні реформи: скорочення державних витрат, зменшення дефіциту, реформування соціальних програм, що завжди викликає резонанс у суспільстві. До 2000 року Канада переходить із дефіциту в профіцит, але політичний ландшафт уже не колишній. На заході з'являється нова сила – Reform Party, що представляє інтереси прерій, фіскальний консерватизм і скепсис до центру. У 2003 році дві праві сили Progressive Conservatives і Canadian Alliance, колишня Reform Party, вони зливаються в єдину Conservative Party of Canada. Її перший великий лідер Стівен Гарпер з Калгарі. Гарпер стає прем'єром у 2006 році і править до 15-го. Це епоха канадського неоконсерватизму. Скорочення податків, підтримка енергетичного сектору, жорсткіша міграційна політика, сильна підтримка України. Харпера любили за стабільність і критикували за холодність. Він не вірив у брендинг Канади, лише тільки в сухі цифри.
У 2015 році до влади повертаються ліберали з Джастіном Трюдо, сином П'єра. Його кампанія – це надія, інклюзія, Canada is back. Ключові кроки, гендерно-паритетний уряд, легалізація канабісу 2018 року, активна підтримка міграції та програм для newcomers, Carbon Tax для боротьби зі зміною клімату, амбітна зовнішня політика на підтримку України з 2022 року, а ще й військова допомога, санкції і таке інше. Його критикують за дефіцити, бюрократію і те, що Канада стала ліберальним експериментом. Підтримка коливається, а консерватори готують реванш. Далі ми вже знаємо, після відставки Джастіна Трюдо в березні 25-го року ліберальна партія обрала Марка Карні своїм лідером і прем'єр-міністром. Карні фактично став прем'єр-міністром без попереднього досвіду як вибраний депутат, що є історичною першістю. Він перший прем'єр Канади, який одержав цю посаду, не займаючи раніше місце в парламенті. Що, до речі, дуже цікаво. В квітні 25-го року відбулися федеральні вибори. Ліберали під проводом Карні здобули 169 місць з 343 у Палаті громад. Це на 3 місця менше, ніж необхідно для абсолютної більшості 172. Таким чином, новий уряд – це уряд меншості ліберальної партії, тобто вони правлять, але повинні домовлятися з іншими партіями, щоб забезпечити підтримку для проходження законів. Що консерватори роблять зараз? Після виборів консерватори – це головна опозиційна сила в парламенті, і їхня стратегія зараз – тиснути. Тиснути на тему економіки, інфляція, ціни на житло, податки, carbon tax, витрати уряду і таке інше. Консерватори обіцяють будівництво житла, енергетичну незалежність, спрощення бізнес-регуляцій і менше уряду, більше людей. У зовнішній політиці в них тверда підтримка України, протидія Росії, співпраця з НАТО, але з акцентом на ефективність, а не на бюрократію. За більшістю, до речі, соцопитувань, Ipsos, Angus Reid, Nanos Research, консерватори зараз мають перевагу в 2-5 пунктів над лібералами, але через систему розподілу округів вони все ще не можуть зібрати більшість місць. Їхня мета – зачекати, поки Карні оступиться. Якщо уряд меншості не протримається, вони готові до швидких виборів. Поруч ще декілька менших, але важливих гравців NDP, соціал-демократи, за права працівників і державну медицину, але зараз мають рекордно мало місць. Блок Квебек з націоналістичним ухилом, яка не належить до жодного федерального табору. Але якщо узагальнити, Західна Канада більшість права і консервативна, східна частина, великі міста більш ліберальні.
Консерватори вірять, що уряд має бути меншим, а бізнес сильнішим. Вони виступають за контрольовану імміграцію, дешевше життя і скасування carbon tax. Їхня сила – дисципліна і чіткість у меседжах. Слабкість – жорсткий, іноді надто сухий стиль. Ліберали ж вважають, що держава має допомагати людям через соціальні програми, зелену енергетику і інклюзивну політику. Їхня сила – гнучкість і прогресивність. Слабкість – це бюрократія і втрата контакту з простими виборцями. Між ними не війна, а постійно гра в баланс. Хто запропонує людям кращу версію Канади – стабільну, але справедливу. Тож колись вам хтось наступного разу, якщо скаже, у Канаді все складно з політикою, просто усміхніться. Складно, бо працює. Бо це країна, де з пароплава 1891 року ми дійшли до парламенту 25-го і майже жодного разу не втратили право говорити своє слово. Побачимось.